Бог хоче, щоб ми мали більше впливу, розширювали його. Він також вимагає, щоб ми заглиблювалися всередині. Є прямий зв'язок між тим, наскільки глибоко ви дозволяєте Богу працювати з вами зсередини, та тим впливом, який ви матимете зовні. Дехто з нас хоче, щоб Бог розширював наш вплив. Та Бог каже: спочатку я попрацюю в тобі зсередини, і тою мірою, якою ви дозволите Богу змінити вас всередині, тою самою мірою ви матимете вплив ззовні. Ми говоримо про те, щоб створювати більше простору. Мої доньці Кетрін зараз 15. Вона вища за мене. Вона вже виросла і принаймні не забирає в мене взуття. Вона вища за мене і забирає в мене весь мій одяг. Та кілька років тому вона підійшла до мене і каже: Мамо, мені потрібне нове ліжко. Я вважала, що це просто забаганка і не звернула на це жодної уваги. Але якось ввечері ми з ніком зайшли до її кімнати, і мені стало соромно. Я зрозуміла, що знущаюся з дитини, бо її ноги і руки звисали з ліжка. Вона з нього виросла. Я поглянула на неї та подумала, це виглядає дивно. І в той момент я відчула, як Дух Святий сказав мені: «Крістін, ось як чимало з вас виглядає для мене. Ви переросли той простір, в якому знаходитесь. Я хочу зробити набагато більше в вас і через вас. Та мені потрібно більше місця, потрібне більше ліжко. у цьому циклі впродовж кількох наступних тижнів ми будемо говорити про те, як створити більше простору для Бога у нашому житті. Бог каже нам, мені потрібно більше місця. Ми поглянемо на Ісаї 54. Я австралійка, і тому кажу Ісаї, в той час, як брати американці, кажуть Ізаї вітання всім американцям! Отже, Ісаї 54. Ми говоримо про церкву. Тут написано: веселися ж, неплідна, яка не родила, співанням утішайся, і радій, що мук породільних не мала, бо в покиненої буде більше синів від синів, заміжньої, говорить Господь. Ми прочитали про тих, хто не мав породільних мук. Я хотіла сказати, що пройшла через породільні муки. І в той момент, коли вони почалися, я зрозуміла, що в мене будуть надприродні пологи. Я читала про це книжки, слухала диски. А коли попала до пологового будинку, то зрозуміла, що надприродне це коли ти залишаєшся живою. Я відмовилась від усіх препаратів. Пам'ятаю, як почалися перші перейми, і тоді я схопилася за лікарі і сказала: дайте мені знеболювальне, легальне чи нелегальне, мене це не хвилює. Що завгодно, мені потрібні знеболювальні. І в той момент я пізнала четверту особу трійці. Є Бог Отець, Бог син і Бог Дух Святий, і також є Бог знеболювального. Не треба писати гнівні листи з цього приводу. Мій чоловік тут завжди сміється і каже: Крістін, в тебе не було переймів, бо після цього мені зробили кесарів Ростин. Слава Господу. Отже, я повертаюся до суті. Це не пов'язане з нашою темою, та я вирішила поділитися цим. Ось що Біблія робить зі мною. Отже, другий вірш розшир для намету місце, зробив хід до намету якомога ширшим, доточимо туски довші до намету і кілочки, ще й міцніше укріпи». Тому що ти поширишся праворуч, і ліворуч. Твої нащадки здобудуть народи інші, поселися в колись залишених містах. Я в захваті від цього. Фактично, цей розділ описує, якою буде церква. Цей опис знаходиться між Ісаї 53 та Ісаї 55. Зазвичай саме між цими числами знаходиться число 54. В Ісаї 53 пророк говорить про жертовне викуплення, роботу Ісуса Христа на Христі. Це дуже сильний розділ. Ісаї 55 описує, що відбудеться. Під час збору врожаю останніх часів. Кожен, хто спраглий, хай іде до води. Отже, між викупними справами Ісуса та врожаєм останніх часів ми бачимо цей образ церкви. Це були темні часи в історії Ізраїля. В цьому немає сумнівів. В Ізраїлі було кілька нечестивих правителів. Земля спустошена, храм зруйнований ворогами, діти Ізраїлю у Вавилонському полоні. Це не виглядає як переможна церква. Та Бог каже, що посеред цих темних часів, посеред скорботи в полоні, якщо вони піднесуть хвалу, то побачать таке пробудження, якого не бачили раніше. Бог нагадує церкві, що вона не мертва, не безсила, що її час не скінчився. і я хочу нагадати вам, незважаючи на те, що кажуть сьогодні скептики у світі. люди кажуть, що церква на спаді. Міленіали не хочуть ходити до церкви. Здається, що кращі дні Бога в минулому, а не в майбутньому. Та я тут щоб сказати вам, що незважаючи на хаос та темряву, це кращі дні для нас. Це найкраща можливість для церкви. Дві тисячі років тому Ісус сказав: Я збудую церкву мою і ворота аду не здолають її. Я в захваті, тому що на нас чекає час збору врожаю, незважаючи на темряву у сучасному світі, благодать, любов та милість Ісуса Христа переможуть. Ситуація не вийшла з під контролю. Я бачу людей у соцмережах, читаю про це у блогах, в інстаграмі та фейсбуці. Люди сповнені страху, сповнені негативу. Люди не розуміють, що коїться у світі. Та ви маєте знати, що ситуація ніколи не вийде повністю з-під контролю. Чому бо Бог суверенний, Бог контролює все? Світ не розпадається на частини, ці частини стають на свої місця. Події не розгортаються, вони рухаються до кульмінації. Події не повертаються, бо повертається він. Вам не треба лякатись, небо розкриється, і повернеться назад. Це можливість для церкви сьогодні. Бути світлом та надією Ісуса ми маємо розуміти, що це час збору врожаю, незалежно від того, що кажуть критики, це час, коли Бог хоче побачити зростання. Він хоче, щоб ми збільшувалися, зростали, зміцнювалися. Я не знаю, що відбувається зараз у вашому житті. Та я хочу, щоб ви знали, що це час не для зменшення, а для збільшення. Ворог наповнює наш світ страхом, розчаруванням та негативом, бо він хоче, щоб ви відступили. Страх сковує нас, паралізує, змушує відступити від планів та цілей Божих. Та Бог каже, в той час як весь світ стискається від страху, проголошує сумніви та негатив. Я хочу, щоб моя церква збільшувалася. Я хочу, щоб мій народ зростав, розширювався, зміцнювався. Це наш час. Бог вирвав нас з вічності, помістив нас у часі, дав нам. Дари й таланти, щоб послужити нашому поколінню сьогодні. Ви тут не випадково. Ви не маєте лякатися негативних новин. Ви можете читати добрі новини Ісуса Христа і знати, що сьогодні день надії, день життя, день свободи. Я в захваті від часу зростання, що чекає на нас попереду. Мені подобається цей фрагмент, другий та третій вірш у перекладі меседж Юджина Пітерсона. Він каже, чудові речі. Він каже, розчисти багато місця для наметів своїх. Зроби свій намет великим, розшир його, мисли масштабно, візьми довгі мутузки та глибоко забий кілочки. Тобі знадобиться багато простору для сім'ї, що зростатиме. Ти захопиш цілі народи та заселиш покинуті міста. Я в захваті від цього. Тобі знадобиться багато простору. Я багато подорожую на літаках. Якщо ви літали літаком, то, можливо, знаєте, що відбувається з мозком на висоті 10 тисяч метрів. Зазвичай підлокітник десь 5 сантиметрів завширшки. Просто дивовижно, наскільки цей клаптик простору стає важливим у повітрі. Ти не хочеш, щоб людина поруч займала твій підлокітник. Просто дивовижно, як швидко ми втрачаємо всі плоди духу. Ти чекаєш, поки ця людина піде до вбиральні, щоб покласти всю руку на підлокітник, і ти тримаєш всю цю територію. Є така річ, як ліктовий етикет. І він полягає в тому, що ти не можеш зраджувати свої ідеали та захоплювати підлокітник іншої людини. Та врешті-решт, я кажу, Бог тобі знадобиться більше місця. Так само, як моя донька Кетрін, яка виросла з того ліжка, де хто з вас занадто довго перебуває в одному місці, ви занадто довго не розширялись. Вам стало нудно у стосунках з Богом. Ви просто крокуєте життям, ви вже давно не розширювалися та не збільшувалися. Щоразу, коли ворог кидає сигнал страху на землю, щоразу, коли ми намагаємося здобути більше території, ми зустрічаємося з духом страху. Ми бачимо це у світі. Ми бачимо це у виключно негативних новинах. Так, під час кожного ключового перехідного етапу у писанні диявол посилає дух страху. і зараз ми, церква, знаходимося у важливому перехідному етапі. Ворог хоче, щоб ми відступили, а не зробили крок віри, не розширились і не збільшилися. Краще, що ви можете зробити, це протистати духу цього віку і прийняти рішення зробити крок вперед. Ми читали про намети. Юджін Пітерсон, та насправді Бог у книзі Ісаї використовує цей образ і каже: «збільшіть місця для своїх наметів. Людина з близького сходу зрозуміла б, що таке намет. Ми з родиною кілька днів були у катері, де працювали з А 21 Ми поїхали у пустелю, щоб побачити, як насправді живуть бедуїни. Це дивовижно. Я б не хотіла жити там, та мене вразило те, як вони живуть у наметах в пустелі, і знаєте, що я довідалася? Я абсолютно не розуміла, де ми. Я дивилася навкруги і бачила лише пісок, пісок, пісок. В нас є шосе. Я живу у Каліфорнії. В нас є шосе 405 з кількома смугами руху. Та виявилося, що в пустелі теж є свої шосе. Правда. Отже, би не знали, куди вони йдуть. Я побачила, що в них були намети. Кожна людина з близького сходу зрозуміла б це. Якщо ти хочеш збільшити свій намет, якщо в тебе народилося більше дітей, чи якщо чоловік взяв ще одну дружину, прошу не повторюйте цього вдома. На жаль, так буває. Я рада, що ми живемо у новому заповіті. Отже, через усі ці причини людині потрібно було більше місця. Це означало, що жінки мали взяти шкіри козлів та зшити їх, щоб було більше місця, і вони могли збільшити намет. Вони розширяли життєвий простір. І тепер, коли намет ставав більше, він ставав більш вразливим до стихій та до вітра. Вам потрібні були кілочки, і ви мали забити їх якомога глибше. Бо хоче, щоб ми мали більше впливу, розширювали його. Він також вимагає, щоб ми розширювали та заглиблювали наше внутрішнє. Є прямий зв'язок між тим, наскільки глибоко ви дозволяєте Богу працювати з вами зсередини, та тим впливом, який ви матимете ззовні. Дехто з нас хоче, щоб Бог розширював наш вплив. Та Бог каже: спочатку я попрацюю в тобі зсередини. і тою мірою, якою ви дозволите Богу змінити вас зсередини, тою самою мірою ви матимете вплив зовні.